Зараз
Давай, Колюня!
Коля, сильніше.
Давай, давай, Коля!
Розкатуйся. Да, ну, блядь, покажу зараз махи просто. Дивися, Коля.
Я не можу вилізти.
Блядь, що я просто туди, дурік.
Коля, розкачуйся!
Дурік, ноги просто знаєш, як зроби? Отако ноги на турнік зроби. Ноги на турнік отако зроби, дурло.
А, зараз ще руку відрубай.
Що, вже води відійшли?
Руку вийми.
Коля, визивати МЧС чи що?
Ногу закинь отак, дурло. І то не так диви. Як мавпун.
Ну нафіг ти, сонечко.
Тако розкатався. Подивися, як я розкатався.
Нафіг зараз вип'ю.